Усім привіт! Це наша нова ранкова серія йоги. Сідаємо зручніше, витягуємось, спина рівна, живот всередину. І починаємо з м'яких кругових рухів плечима в одну і в іншу сторону. Підіймаємо руки догори, вдих і йдемо у праву сторону. І вліву, вгору. І повторюємо. Можна трохи в пришвидшеному темпі, як ваше тіло просить. І тепер зробимо те саме, нахил тільки через перед. Робимо такий, як наче на півколо. І на півкруг назад. Сідниці залишаємо на підлозі, не підіймаються вони. І відчуваємо, як розминається тіло. І останній раз. І догори. Тепер переходимо на долоні й коліна. Вдих, видих у кішку. Чудово. І тепер коліна трохи позаду тазу і підіймаємося в планку. Якщо планка з рук заважко, залишаємося на колінах. Вдих, опускаємо коліна, видих. Підіймаємо коліна, вдих, опускаємо видих. І ще чотири рази. Живіт підтягнутий, сідниці не випирають. Чудово. І повертаємося на п'яти. Сідаємо, кругові рухи руками, розслаблюємо. І спробуємо переплести руки позаду спини і витягнути плечі.
Повернемося у планку. Спочатку з колін. Тепер, не змінюючи положення тазу, підіймаємо коліна. І тепер опускаємо одне коліно, а тепер інше. Як біжимо? Одна і інша, одна і інша. Живіт всередину підтягуємо. Таз не стрибає вгору і вниз. І ще трішки. І коліна на підлогу. Знову йдемо на п'яти і кругові рухи руками. Розслаблюємо і переплітаємо руки позаду спини, витягуємо плечі. Вдих, видих. І ще раз. Йдемо в планку. На цей раз будуть бокові планки. Можна буде робити з колін, або піднімаємо коліна від полу і поїхали. Йдемо вправо, повертаємось до центру. Вліво, повертаємось до центру. З колін буде простіше, тому прислухайтесь до свого тіла і робіть так, як воно вам підказує. Чудово! І знову опускаємось на коліна, витягуємо руки догори і розслабляємо. Ставимо руки за спину і тягнемось долоньками до ліктів. І дихаємо. Намагаємось не перетягувати. Тут дуже обережно. Відпускаємо. І тепер інша рука перша йде за спину, і друга під неї. Замінили руки місцями. І знову глибоке дихання. І відпускаємо. Розслабляємо плечі.
Сідаємо сідниці, відводимо назад. І тепер руками беремось за ноги під колінами і опиняємось в навасані. Можна так посидіти, можна відпустити руки перед собою, а можна попрацювати ногами і витягнути одну вперед, іншу. Все залежить від того, як відчуває себе ваше тіло. Не треба його перенапружувати. Відчуваємо прес, живіт всередину. Чудово. Коліна до себе і опускаємо ніжки. Витягуємо їх перед собою, робимо вдих догори і нахил вперед. Можна залишитись у статиці, а можна зробити в динаміці. Вдих піднялись, видих опустились. І так декілька разів. Розминаємо тіло. Чудово. І знову відтягуємо коліна до себе. Знову переходимо в навасану. В статику або по бажанню рухаємо ногами. Дихання при цьому не має збиватись. Якщо так, то ви взяли занадто інтенсивний ритм, спробуйте сповільнитись. І ставимо ноги на підлогу і переходимо у позу стола. Вдих нагору, видих. Можемо затримуватись на горі або продовжувати виконувати вправу у динаміці. Вдих нагору, видих вниз. Начебто виштовхуємо сідниці догори. Вдих і видих. Чудово. Перехрещуємо ноги, робимо вдих і тепер м'яко вниз. І робимо так само, як ми робили на початку, через середину, в іншу сторону. Тягнемо поперек, робимо м'яко перекати, прислухаючись до свого тіла. І ми закінчуємо.
На цьому наша сесія готова. Дякуємо велике. Намасте!